Вітаю, друзі! Ми з України.
Доречно зауважити, що саме Хорватія є класичним прикладом, який підтверджує посил «дороги роблять країну». Хорватія увійшла до НАТО у дві тисячі дев'ятому році, до Євросоюзу ще у дві тисячі тринадцятому, а в Шенген вступила лише через десять років, тобто в минулому році, в дві тисячі двадцять третьому. Така відтяжка сталася виключно тому, що Хорватія не мала фіксованого сполучення більшості території держави з невеликою прибережною смугою на самому півдні країни. Щоб потрапити з Хорватії до хорватського ж міста Дубровник, треба було перетнути десятикілометрову прибережну смугу Боснії та Герцеговини. Іноді там на в'їзд-виїзд доводилося стояти в прикордонних чергах по годині, а то і більше в пік пляжного сезону. Нарешті цю проблему було вирішено саме завдяки дорожньому будівництву. З материкової частини Хорватії перед кордоном з Боснією через Малостонський морський залив було збудовано Пелєшацький міст до хорватського півострова Пелєшац. Вантовий міст має довжину дві тисячі чотириста сорок метрів і ширину двадцять три і шість метра. Висоту мо-, ви-, висота мосту п'ятдесят п'ять метрів, щоб кораблі могли проходити під ним до боснійського порту Неум. Найвищі пілони заввишки двісті сорок метрів, відлічуючи від морського дна, сто п'ятнадцять метрів від дороги та сто сімдесят метрів від рівня моря. Окрема плата за проїзд по мосту не стягується. Пелєшацький міст побудувала китайська компанія. Міст з'єднав Хорватію, що дало змогу приєднатися країні до Шенгену.
Більш детальний огляд автошляхів Хорватії ви, як завжди, знайдете в коментарях під цим відео.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.